Ну що, друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про такий airdrop від Arkham, другий сезон, тому що перший сезон вже пройшов і люди отримали досить гарні прибутки. Я особисто отримав до 1000 доларів, навіть в своєму телеграм-каналі про це розповідав. Десь тут прикріплю свій скріншот, скільки я з нього заробив, і хочу сказати, що дуже багато моїх знайомих змогли винести з цього реально life change. Заробили там під 20 тисяч доларів. І, до речі, це моя була помилка, що я не робив тут дуже багато аккаунтів. Тому в сьогоднішньому відео поговоримо про airdrop від Arkham і скільки на цьому ви можете заробити. Поїхали! Першим ділом хотілося б розібрати трошечки проект і порівняти його з іншими подібними йому, наприклад, той самий Paradex або Backpack. Я вважаю, що саме Arkham може стати тим самим гемом. Чому? Пояснюю. Тому що, наприклад, про той самий Paradex або Backpack пишуть дуже часто в різних телеграм-каналах, а це означає, що їх досить часто шилять. Шил – це розповсюдження інформації. І в результаті, я думаю, ви самі розумієте, на прикладі інших проєктів, давайте візьмемо той самий Hamster Kombat, який шилили по всьому світу, він, звісно, роздав маленький airdrop кожному. І той самий, наприклад, Notcoin. Notcoin дав більше, тому що про нього мало хто знав на той момент. І в результаті він досить гарно насипав. Так само і тут в airdropах. Якщо проект мало зашилений, в ньому мало людей, відповідно, кошти будуть розділятися між цими людьми, які роблять там активності. І в результаті, чим менше людей, тим більше нагорода буде на аккаунт. Тому я вважаю, що саме Arkham може дати дуже гарний прибуток, навіть в другому сезоні. До речі, важлива інформація: якщо ви хочете бути в курсі усіх криптоновин, а також активностей, можете підписуватись на мій телеграм-канал, тому що я там дуже часто ділюсь самою актуальною інфою, яка зараз є на ринку, розповідаю, в що прямо зараз я заходжу, де фармлю гроші і так далі. Тому, якщо вам цікава тема криптовалют, раджу підписатись. Посилання буде в описі під цим відео. Ну і так як ми вже закінчили з ввідною інформацією, ви вже дізнались трошки про проект, я вам всім пропоную вже переключитися на сам комп'ютер і нарешті покажу вам, як фармити другий сезон airdropа від Arkham. Поїхали! Переключилися ми вже з вами на комп'ютер і давайте вам розкажу, як же все-таки отримати airdrop від Arkham другий раз. Дивіться, переходимо на офіційний сайт, всі посилання будуть в описі, заходите по реферальній силочці, реєструєтесь. Я думаю, як реєструватися ви вже всі знаєте, думаю, з цим питань не виникне. А якщо в когось виникне, то можете зайти до мене в Telegram, там є в нас чат, вам там точно допоможуть. Заходимо сюди, зареєструвалися і після чого нам потрібно з вами пройти верифікацію. Верифікація тут проходиться не так, як на звичайних біржах. Натискаємо зверху справа на наш аккаунт.
Вот, і тут ми можемо побачити, що в нас є вкладочка КУС. Що тут потрібно буде зробити? Ну, звичайно, першим ділом потрібно буде підгрузити інформацію про нас, тобто сфоткати паспорт, зробити селфі там з лицем, і після чого нам потрібно буде повідповідати на деякі запитання. Для чого ви будете використовувати біржу і так далі. Ви можете, в принципі, на рандом ставити відповіді, але я, наприклад, відповідав все чесно. Тобто, скільки я маю депати на біржу грошей, що я тут буду робити, чи є в мене досвід і так далі. Вот. Ви ж, в свою чергу, можете це все не робити, ви можете просто на рандом потикати, але особисто я рекомендую все-таки робити все правильно. Тому беріть перекладач, беріть, наприклад, телефон і ось так от за допомогою Google перекладача перекладаєте питання, тому що вони всі будуть на англійській мові, і правильно ставте відповіді. Потім, після чого нам потрібно буде в кінці підгрузити справку про наше місце проживання. Якщо у вас немає такої бумажної справки, наприклад, як у мене, тому що я живу зараз не в Україні, ви можете це зробити через свій банк-аккаунт. Наприклад, заходите просто через телефон до себе на банківську карту, там Монобанк чи, наприклад, Приват24, і потім заходите та робите виписки. До речі, ось цей гайд, як правильно підгрузити сюди документи, я думаю, також продублюю в свій телеграм. Але якщо вам лінь туди переходити, то просто зараз поставлю скріншот, тобто переходимо ось сюди, потім сюди, натискаємо виписки, знову ж таки, як я і повторювався. Потім цю виписку вже будете підгружати сюди на Arkham. І через 7 днів ваша верифікація має бути пройдена. Я, наприклад, чекав на свою верифікацію приблизно 4 дні. І це враховуючи, що я все правильно з самого першого разу зробив. Все, з цим розібралися, тепер переходимо знову ж таки на біржу Arkham і до самого цікавого. Поінти та скільки на цьому можна заробити. Натискаємо на вкладочку More, Programs, і тут у нас є Program Points. Натискаємо, заходимо. Тут ми можемо побачити, за який оборот нам будуть давати нашу кількість поінтів. Також, наприклад, за оборот на ф'ючерсах будуть також давати поінти. Але, знову ж таки, просто хочу звернути вашу увагу, що на ф'ючерсах вам потрібно зробити в два рази, увага, в два рази більший оборот. Тому, наприклад, я робив на main аккаунті все по спотовій торгівлі, а ф'ючі не заходив. Хоча, в принципі, можна просто робити хедж позицій і заходити на ф'ючах, наприклад, в лонг на Аркхамі і в шорт на бекпек. Таким чином, ви пророблюєте два аірдропи. Але більш детальніше про це, я думаю, можна поговорити вже в наступних відео. Так ось, давайте вам розповім трохи детальніше про ці поінти і скільки з цього люди отримали, наприклад, з першого сезону. Я особисто забрав 750 доларів з першого сезону за те, що я просто зробив там невеличкий оборот у розмірі 250 тисяч доларів. В першому сезоні за те, що ви просто участвували, вам накидували в кінці плюс 50% до вашої нагороди. Тобто, якщо, наприклад, ви зробили 100 тисяч обороту і мали отримати всього 200 ревардів, то ваша сума, ось ця 200 ревардів, додавалося до неї ще плюс 50%. В результаті ви вже отримали 300 поінтів. І ці поінти конвертувалися в еквіваленті 1 до 1 до монетки Arkham. На той момент, давайте зараз навіть зайдемо на CoinMarketCap, заходимо. Тут натискаємо пошук і дивимося на монетку Arkham. Вот вона у нас тут є. Зараз вона коштує 43 центи. Давайте включимо одномісячний графік. На той момент вона в нас коштувала приблизно 1 долар, коли виходив перший airdrop. Також її ціна доходила в пікові до 2,7 баксів, але, на жаль, зараз ціна трошки скотилася вниз, тому що ви самі бачите, який ринок. І якраз таки я продавав ось ці 750 монеток Arkham по 1 долару, що в результаті і дало мені такий от прибуток у розмірі там близько 750 баксів. На жаль, я тоді не знав, що це буде така гарна інвестиція, і вирішив не робити на багатьох аккаунтах. Це була моя сама головна помилка. Так ось, що я хочу вам ще по поінтах сказати. А те, що в першому сезоні нам додавалося по 50%, ми вже це зрозуміли. Що буде в другому сезоні? Якщо ринок буде ось такий, як зараз, я вважаю, що нам не будуть докидувати якихось ще 50%, тому що це було б дуже жирно, і нам просто залишить таку саму конвертацію, яка була в першому сезоні. Тобто 1 до 1 до монетки Arkham. Тобто, наприклад, зробили мільйон обороту, там спалили певну кількість комісій і отримали 2000 поінтів. І ці 2000 поінтів нам обміняють 1 до 1 до монетки Arkham. А на даний момент це буде приблизно 900 або 850 доларів. Давайте навіть зараз зайдемо в калькулятор з вами і помножимо. Давайте зайдемо, множимо 2000 поінтів, це 2000 монеток Arkham на ціну 0,43 центи. Давайте 0,43 центи. В результаті це 860 доларів прибутку за мільйон обороту. На мільйон обороту ви можете спалити там 200-300 доларів комісій. І це, до речі, досить непоганий результат, тому що ви в 2,5 рази більше заробите, ніж витратите. Це, до речі, досить непогано. В першому сезоні було трошки жирніше, тому що і ринок був кращий, ну і відповідно поінтів накидували, дай Боже. Давайте вам знову покажу систему поінтів, наприклад, скільки поінтів набив я, скільки я зробив на своєму основному аккаунті. Дивіться, зараз оборот на моєму аккаунті складає 1 мільйон доларів 17 тисяч. В результаті за це я отримав 2000 поінтів. Тому що, як ви могли вже здогадатися, тут все пропорційно додається. 100 тисяч обороту – це 200 поінтів, лям обороту – це 2000 поінтів, там 10 мільйонів обороту – це 20 тисяч поінтів. Наприклад, так як я в першому сезоні зробив всього 250 тисяч обороту, то я вже вирішив в 4 рази підвищити цей поріг. І в результаті я хочу з цього проекту досить непоганий airdrop винести.
Наприклад, яку кількість я би вам зараз рекомендував робити на своєму аккаунті. Це все залежить від вашого депозиту. Наприклад, якщо у вас досить великий депозит, ви можете собі дозволити сюди закинути там не 100 доларів, а, наприклад, 1000, ви набагато швидше наб'єте цей об'єм. І я тоді в такому випадку рекомендую робити, ну, антифому, хоча б мінімальний поріг, це 100 тисяч обороту. Якщо ви вже хочете дійсно багато з цього проекту винести, то можете оптимально робити лям обороту. Чому оптимально? Тому що, наприклад, якщо ви будете вже крутити там до 2,5 мільйонів, то в такому випадку вам потрібно буде витратити ще додаткові комісії, щоб дойти до цих якраз таки 2,5 мільйонів. Тому що я на ось цей от мільйон доларів обороту витратив десь 400 баксів. А тепер увага, чому я витратив таку велику комісію? Тому що я робив по маркету. Я купував по маркетній ціні і продавав. Зараз це вам все покажу, ще до цього дійдемо. І моя рекомендація все-таки зробити антифому хоча б 100 тисяч доларів, а якщо ви хочете щось вісоме звідси винести по пару тисяч доларів, наприклад, там, то можете робити хоча б мільйон баксів обороту. А тепер давайте переходимо до найцікавішого, як правильно крутити об'єми на Arkham і як, саме головне, економити комісії. Переходимо на свій аккаунт, ось сюди натискаємо Overview. Тут буде, наприклад, наш баланс. Зараз у мене тут чомусь не показується баланс. Давайте обновимо сторіночку. Має бути 60 баксів. Да, от є 60 доларів, все окей. Вот. І що тут треба зробити? Дивіться, для того, щоб поповнити наш депозит на Arkham, нам потрібно натиснути, наприклад, на депозит, на Tether, вибрати Chain. У нас, наприклад, якщо ви будете поповнювати USDT, то тут, на жаль, тільки одна мережа ефіріума. І для того, щоб зробити депозит вигідніше, я всім рекомендую поповнювати саме Solana. Чому так? Тому що в Solana маленькі комісії. Тобто купуєте, наприклад, на Binance або на Bybit Solana і вже сюди депозитите якраз таки Solana, потім вже її тут продаєте. Я так і робив, давайте вам навіть покажу ордера. Вот, і бачите, ось сюди я нещодавно, ну як нещодавно, місяць тому депозитив 53, майже 54 Solana. Вот, спочатку я там депнув 0,1 Solana, потім 0,5, потім 5, потім там ще трошки одну Solana і перекинув вже остальну кількість. В результаті я задепав сюди більше 10 тисяч доларів, і з таким банком я вже крутив цей оборот, тому що я не хотів дуже довго над цим запарюватись, я там буквально за кілька днів накрутив цей лям обороту. Потім просто підтримую активність на цьому аккаунті. Що рекомендую робити вам? Знову ж таки, просто депайте депозит в Solana для того, щоб зменшити комісії. Потім заходимо ось сюди, вкладочку Trade і вибираємо Spot Trading. Вибираєте будь-яку пару валютну, яку хочете. Наприклад, беріть просто саму ліквідну, там біткоін. Для того, щоб вам показати, як зараховується оборот, я буду робити по маркету. Тобто по маркету купляти та продавати. От по маркету купив.
І одразу по маркету, наприклад, продаю. Продав. Давайте відкриємо в новій вкладці ордери, подивимось, скільки в нас пішло комісій. От, бачите, в нас пішло от стільки от комісій, 0,079 токенів Arkham. До речі, якщо ви будете крутити без цих токенів, то у вас буде уходити комісія в USDT-шках. Це, к слову, до того, як економити комісії. Зараз про це поговоримо. Тепер давайте вам покажу, де в нас поінти і чи додався нам оборот. Заходимо в вкладку Points і можемо побачити, що от наш сьогоднішній оборот нам додався ось тут сюди в табличку. І тут ми можемо побачити нашу активність там за останній місяць. Як ви можете побачити, в мене вона досить маленька. Я тут інколи щось торгую, як я і сказав, просто підтримую невеличку активність на аккаунті. Вот, це вже після того, як я зробив свій основний оборот там в лям баксів. Як ви можете побачити, оборот засчитується, все окей. Коли ви, наприклад, зробите там 100 тисяч обороту, вам сюди одразу зарахують 200 поінтів. А тепер давайте розкажу, як економити комісії. Тому що, наприклад, якщо ви будете торгувати по лімітних ордерах, купувати там біткоін, ефір, неважливо, будь-яку крипту, у вас комісія буде йти саме в USDT-шках. А для того, щоб її зменшити, потрібно торгувати з монеткою Arkham. Дивіться, зайшли сюди, в дашборд, і тут у нас знизу є, бачите, ось така от штучка. Написано Using Arkham to save комісії. Тобто, для того, щоб економити комісії, нам просто треба мати на своєму балансі трошки монеток Arkham. Тому включаємо цей ползуночок, потім купуємо трошки цих от монеток. Давайте вам зараз покажу spot trading. Пишемо ось тут зверху Arkham, вот спот. Натискаємо і просто купуємо там по лімітках чи по маркету, тут неважливо. Я їх, наприклад, купив себе прямо зараз там на 15 доларів десь в мене. Тепер давайте зайдемо в ордери, і я вам покажу в своїх ордерах, що от якраз таки, коли я брав і робив цей оборот, у мене інколи йшло навіть 0 комісій. Дивіться, ось тут я робив оборот, купував ефір, продавав ефір, і в мене йшло 0 доларів. Завдяки тому, що ви будете правильно попадати лімітками в стакан, тобто коли у вас одразу купують і ви одразу продаєте, ви можете економити комісії там майже до нуля. Інколи у вас буде йти невеличка кількість комісій, там 0,01 з монеток Arkham. Коли ви, наприклад, будете купувати лімітками і не потрапляти в стакан, то відповідно вже буде йти більша комісія. Але тут я продавав 3,65 ефіра. Відповідно, звісно, на таку кількість і пішло там близько 10 монеток. Давайте переходимо на другу сторінку, і ви можете побачити, що тут в мене також дуже часто було 0,00000. І от та сама кількість ефіру 3,65. І тут у мене йшло без монеток Arkham по 10 доларів комісії. Ви вже зрозуміли, що для того, щоб їх економити, вам просто треба мати монетки Arkham на балансі і включити цей ползунок, і також торгувати саме по лімітних ордерах. В принципі, по тому, як економити комісії, я вам розповів.
Про систему поінтів, як вони будуть начислятися, яка в них може бути конвертація, також ми з вами розібрались. І ще такий момент, якщо ви хочете, можете запрошувати друзів, тут у вас також є своя рефералка і так далі. До речі, момент, як вивести гроші, зараз це все покажу. Дивіться, заходимо в депозити. У мене, бачите, є withdrawals, і я тут виводив 10 тисяч доларів. Заходимо в Assets, натискаємо, наприклад, Withdraw, і тут вибираємо Network і вибираємо білий адрес. До речі, щоб його додати, ви тут просто натискаєте Add New Address, тому що у вас ізначально його не буде. Вот, і просто вставляєте адрес ефіріума в мережі ERC20. Тобто, якщо ви скидаєте USDT. Для того, щоб, наприклад, її зекономити, ви просто виводите саме Solana, і в Solana йде 0,02 долара. 0,02 долара в Solana, це зараз, ну, там взагалі копійки виходять. В принципі, по комісіях розібрались, і ось такий от коротенький гайд у мене вийшов. Ну і на цьому, друзі, все. Я надіюсь, вам сподобалась інформація, яку я дав вам в сьогоднішньому відео. Якщо це так, можете поставити лайк, підписатися на даний канал, а також поставити нагадування для того, щоб не пропускати нові відео на моєму YouTube каналі. Ну і поділися цим відео з другом для того, щоб він також не був в стороні і нарешті заробив свої перші гроші на криптовалюті, а не зливав, наприклад, їх на ф'ючерсах. Також, друзі, нагадую вам за свій телеграм-канал, тому що я в ньому ділюсь дуже часто актуальною інформацією про криптовалюту. Також розповідаю там, що прямо зараз роблю, які промоакції, які аірдропи. І для того, щоб вам бути в курсі цієї інформації, просто зайдіть по посиланню під відео та підписуйтесь. Ну і на цьому вже точно все, тому побачимось з вами вже в наступних відео.